От, я витягую людей зараз тут. І Андрій витягнув п'ятьох чоловік з самого пекла. І для мене найяскравіший, мабуть, спогад — це перед виїздом, буквально за 3 тижні до виїзду на фронт. Він просто щасливий забіг в тренерську і не говорив, а кричав, що я дізнався, що один із тих людей живий, він зараз у госпіталі у Франції, через журналістів зв'язався, списався. І в нього було таке щастя. Це, якщо запитають мене, як виглядала щаслива людина, це так, як виглядав Андрій, коли дізнався, що ті, кого він витягував з-під куль на розстрілі на Інститутській, живі. От. А найважче те, що я відчуваю себе певним співучасником, хоча розумію, що якщо б не було мене, був би хтось інший. От. Андрій прийшов і сказав: "Я хочу їхати на фронт, допоможи мені виїхати". І важко брати таку відповідальність на себе. От. Кажу: "Пиши, ну йди в армію". Я: "Ні, в армію я не хочу йти, я хочу йти добровольцем". От, він написав Семену Семенченку, досить довго та переписка тривала, батальйон «Донбас». От, а потім дізнався, що у нас добрі стосунки з батальйоном «Айдар», дуже багато наших друзів-волонтерів, що є можливість туди поїхати. І зібралася група хлопців, найближчі мої друзі. От, і поїхали шість чоловік. Орест Квач, от, Андрій, ще чотири хлопці, я їх називати не буду, з тих міркувань, які зараз бачите, що роблять найдієздатніші батальйони, їх зараз стараються на угоду Росії очорнити, зробити злочинцями. От. Двох хлопців ми вже поховали з цих шести чоловік. Два не витримали, пішли звідтіля, два зараз воюють. Тобто один із них воює зі мною. Ми насправді всі чекали, коли буде добровольчий корпус працювати в правому секторі, коли буде його легалізація. І хлопці сказали: "Давай ми спочатку повчимося в Айдарі, а тоді всі разом з тобою перейдемо". От. І коли почав добровольчий корпус працювати, я задзвонив до Андрія, він мені відповів дуже просто. Там, на передовій. От, і це, мабуть, саме важке таке очікування, коли ти просто дивишся, телефонуєш до людини і чекаєш, коли прийде смс, що абонент з'явився на зв'язку. Андрій з'явився на зв'язку і потім зразу перетелефонував. От, і перетелефонував, зворушений голос, великі втрати, але він живий. І ми дуже довго розмовляли з ним. От. Останній його дзвінок, чесно кажучи, десь після незалежності, я навіть не пам'ятаю, але На жаль, мені приходиться розмовляти зараз дуже часто з хлопцями, і смерті вже були на моїх очах і на передовій. І, чесно кажучи, людина перед тим, як померти, мені здається, що вона відчуває просто, що вона помре. Я не можу це пояснити, але десь серцем ти просто відчуваєш, що в людини є якась така от відчуття просто. І от Андрій розмовляв останній раз зі мною, він розмовляв зовсім інакше. Тобто в нього була віра, в нього була впевненість, він був налаштований, він нікуди не збирався відчувати, але ну, ця розмова, вона дійсно звучала як прощання просто. Тобто ніяких слів, але от сама інтонація, сама розмова, це був такий от спокій певний, це не було ніяких емоцій, нічого, була така якась суха статистика. А через кілька днів, коли всі почали трубіти про перемир'я, прийшла інформація, що він загинув. Ця інформація ще дуже складно сприймалася, тому що в ці самі дні загинув ще наш хлопець, близький, наш друг і учень, і побратим Рома Ілляшенко з Чорткова. І прямо в нас були обстріли, там 5 числа загинули хлопці на очах. Там. Ну, чесно кажучи, якось воно все. Мені важко, взагалі важко дуже щось говорити. Я впевнений, що сьогодні з моїх очей там не пророниться жодної сльози. Тому що Андрій би не хотів, щоб за ним плакав, принаймні я. Тобто в Ореста на похоронах, у Роми сльози текли, а тут у мене не будуть текти сльози, я впевнений. Андрій знав, що він загине, він відчував це. Ми дуже довго з ним перед поїздкою розмовляли. У нього чудова сім'я, бізнес, дружина. От, але на грудях у нього було татуювання після інститутського. Він там подивився в очі смерті, і він зрозумів, що, мабуть, ми зараз під церквою. Дуже простий вираз, те, що він зрозумів, що більшість з нас не може зрозуміти. Немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів своїх. І він це зробив. І я за нього зараз спокійний. Якщо жаліти, то тільки нас всіх жаліти, що біля нас не буде такої людини. Біля нас не буде Андрія. Якщо дасть Бог, там я лишуся живий, хлопці, нам буде завжди бракувати його в залі, тому що, ну, таких людей дуже мало. Я не знаю, що ще сказати, тому що зараз величезне горе для друзів, для сім'ї, для родини. Але, чесно кажучи, його цей відхід, От, він просто зобов'язує зробити людей інакшими, якимись кращими. Я не договорив, що на грудях у нього було татуювання, воно недороблене. Це барикада з шин, і хлопці, які з пляшками, з напалмом. І один із хлопців, якщо я не помиляюся, то в балаклаві з крилами ангельськими, ну, такий символ Майдану. От у нього це було нататуйовано на грудях. Я один раз тільки бачив те татуювання. От. Його по цьому татуюванню впізнали, бо можливості не було іншої. От, це така була. Це був весь Андрій, насправді, в тому татуюванні і був він. От, оте прощання, воно настільки в кінці живе, от, що просто важко. Хотілося б просто, щоб зараз більшість людей зрозуміла, що завдяки таким споконвічно в історії, про таких, як наші хлопці, складали пісні, мотивували людей навчатися, боротися, захищати. Тобто, якщо зараз хтось буде кричати, що його смерть даремна, що вона не потрібна, що це винні генерали, що це винні... Насправді винні ми всі. Всі, хто тут сидить, хто там давав хабарі, платив, навчання професорам давав якісь кошти, обмовляв, ну будь-яку херню робив у цьому житті. Ми по краплиночки зробили море такого бруду, в якому ми зараз всі живемо. І Андрій готовий був загинути за Україну. Він загинув за Україну як воїн, він загинув за нормальних людей. Не за генералів, не за владу, там, не за мерів, не за політичні партії. Він був безпартійний, він був просто живий, нормальний чоловік, якого було багато кругом. Він усвідомлено пішов, і я думаю, що він гордиться і собою, і тим, як він воював, тому що, не маючи ніякого ні військового досвіду, ні армії, за 4 місяці стати заступником командира роти, виконуючим навіть обов'язки, тут є командир його. От. І він передчував, що він загине, він виклав всі фотокартки, які...
Назвіться, ім'я, прізвище, як вас представити.
Долічний Олександр. Я тренер Андрія, він тренувався у нас в клубі, спортивному клубі «Характерник». Тренувався він 3,5 роки вже в нас. Брав участь у змаганнях і допомагав хлопцям готуватись до змагань. Ну, в принципі, така людина була живою і дуже багато робив як для залу, так і для хлопців, які тренувалися, завжди допомагав, їздив на змагання, підтримував хлопців, возив хлопців. Можна казати, тільки хороше, ніколи не було там. Коли би не звернулися за допомогою до нього, будь-якою, він завжди допомагав.
Якою він був людиною, яких життєвих позицій дотримувався?
Ну, людина він був дуже хорошою, це звісно, і він любив дуже Україну, любив українське все. Любив хлопців, які були його однодумцями і взагалі, тобто, старався робити. Він коли приїхав після Майдану, тобто, і ми з ним спілкувалися якраз перед від'їздом в останню ніч, коли він їхав на схід. Він казав, він каже, якщо, каже, Бог покличе, я піду. Каже, так, все, що можу зробити, я зроблю для того, щоб допомогти людям. Він не міг дивитися в новинах те, як жінок, дітей вбивають і так далі. Тобто його це дуже мучило, гризло, і він каже, я не буду ні ховатись, ні нічого. Каже, якщо я маю померти, то, каже, я і тут можу вмерти. Тому, відповідно, він був готовий і до смерті, і до того, що його чекало.
Він брав участь в подіях Майдану, так?
Так, витягував людей з-під куль з Інститутської вулиці. Він там був з самих перших днів і практично до кінця. Він так само тут, він коли в червні поїхав, він додому ні разу не вертався, не їздив ні в відпустку, ні на перепочинок. Сидів постійно в Айдарі і ходив на завдання. Ми з ним спілкувалися по телефоні, коли це було можливо.
Угу.
Зв'язок постійно, він дуже тішився, завжди хлопцям передавав привіт, хлопці йому. Тобто,
Чи знаєте, як рідні поставилися до його рішення поїхати на схід?
не знаю, але як Андрій казав, каже, я вже дорослий і вправі сам приймати рішення, тому, відповідно, дружина, звичайно, що хвилювалася, але думаю, що підтримувала в його виборі, бо він такий був наполегливий всьому, як в спорті, так і в тому, що він робив, в роботі, всюди. Ну, не можна сказати, що я думаю, що його просто підтримували і просто змирилися батьки з його вибором.
Маєте запитання? Дякую вам.
Мене звати Лапін Ігор, мій позивний Зола, я командир роти «Захід». Ну, поки був в госпіталі, Андрій якраз залишив Андрія виконувати цю місію, бути командиром роти, заміняти мене, так що, ну, сталося те, що сталося. В двох словах, щоб коротко скажу так, Андрій є категорія людей, яких я називаю воїн.
Бачиш, я відкупився, що мене не було там. Ну, мені насправді, знаєш, не кожен спортом мій фейс, мені вже так перейшло, знаєш, я просто такі найближчі хлопці, знаю, що я реально відчуваю себе винним.
От Андрій – це справжній воїн. І я знаю, що вам ще сказати.
Я тут, я живий, я винен.
Людина честі, воїн. Все, всі бойові операції, тобто рота «Захід», зокрема, це штурмовий підрозділ батальйону, який фактично виконував всі бойові операції. На всіх бойових операціях Андрій був, на всіх воював достойно. Так от. Після Хрящевати у нас там залишилося дуже небагато людей, які не поранені, там, ну, не контужені, не поранені. Залишалось там в роті 15 чоловік. То Андрій було назначено старшим, поки я теж в госпіталі лікуюсь. От.
Закликаю молодь України. У вас є інтернет, ловіть їх гадів хоч туди.
Скажіть, будь ласка, якщо можна, як загинув Андрій? Його поранили?
Ну, справа в тому, що я знову ж таки знаю з розповідей хлопців, які там були, хтось щось кусками збирав інформацію. А в цей час військам нашим українським і важкій техніці надали наказ відійти на інші позиції. Фактично всі блокпости, які були нашими, були залишені, і війська відійшли. А на ці блокпости строєвим маршем заїхав російський спецназ. Ну, прапори ще вони не виставили свої російські, хлопці верталися з завдання, а там думали, що це наш блокпост, а як тільки вони сказали, що ми з Айдара, ну, бо ми так, Айдар додому їде, нас там всі, слава Україні. От. А тут замість слава України гранатомети пішли. От і все. Тобто це не була спланована засідка, як там пишуть зараз засоби масової, що там засідку спланували прям таки. Це просто було так, що я вважаю, що батальйон зливають. Ну, нашу роту це вже факт, тому що це завдання не зрозуміле ні для кого. В другій годині ще, в 2:35 Андрій ще появився на зв'язку, бо мені прийшла смс, бо я з ним зв'язувався. От, через хлопців попереджали, що там десь вроді би танк є, мали попередити. Ну, але хлопці їхали вже, повертались назад. Тобто ніякої небезпеки не було, і їхали по нашій дорозі, по центральній, по якій ми їздили 2 місяці, де стоїть 3 блокпости українських, стояло. На жаль, всі бойові операції, які ми проводили, всі міста, які ми звільняли, всі міста вже були здані. На сьогоднішній день мені відомо, тобто і Красний Яр, Вергунський роз'їзд, Металіст, ну всі такі серйозні такі пункти. От, Георгіївка, Лутугіно, Успенка, Новосвітловка, це все віддано. Тобто фактично те, що ми штурмували 2 місяці, за цих декілька днів тупо здали. От і все. Це є злив батальйону, злив тої роботи, того всього. Ну, що це російські війська, то вже ні в кого сумнівів ніяких нема. Так що, якщо ще хтось сумнівається, значить він сліпий, певно і глухий. От і все, що можу сказати. Якщо щось є, якісь запитання, відповідам, але давайте так, <laughs> я не по інтерв'ю, я приїхав до друга.
Яким ви запам'ятаєте Андрія?
Воїн, я ж сказав. Іншого нема.
Ну, а як людину, якимись такими якостями?
Воїн. Це честь, це все, розумієте?
Боре.
Тобто в цьому слові, ну, хтось вкладує один зміст, я вкладую дуже багато в це слово. Тобто воїн – це людина честі, розумієте? Це так само, як я вкладую, наприклад, слово офіцер, що це людина честі. Воїн так само, це солдат, який виконував свій обов'язок. Він ідейний хлопець, шкода, що доводиться ставити ту приставку «був». От. Але я думаю, що він фізично, можливо, був, а в серцях і в пам'яті він є. І як приклад гідності і достоїнства він може служити.